Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні у нас двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Робимо відеоогляд, поговоримо з вами про те, як запустити такий генератор, які кроки треба виконати, щоб його запустити. На передній панелі кожного генератора є у нас сповіщення інструкція про те, як запускати ваш генератор. Першим кроком є те, що ми доливаємо з вами мастило у наш масляний картер. Завдяки інструкції, які ви можете побачити на двигуні, викручуємо щуп і побачимо, що на ньому є дві поділки. Літера H англійська та літера L. L значить low низький рівень, H високий. Доливаємо мастило в картер, закручуємо і перевіряємо, скільки мастила у нас на нашому щупі має бути під рівень H. Використовуємо оливу десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок, напівсинтетична олива для чотирьохтактних двигунів, які заливаються і бензин окремо та мастило. Наступним кроком заливаємо бензин, використовуємо дев'яносто другий або дев'яносто п'ятий бензин. Старайтесь використовувати гарної якості паливо, щоб ваш генератор прослугував вам якомога більше. Наступним кроком є те, що ми з вами маємо перейти на передню панель, вімкнути в положення ON. Переходимо на ліву частину нашого генератора і бачимо прапорець, який сповіщає нас про те, що OFF у нас вниз, це у нас паливо перекрите, ON, подача палива буде здійснюватись. Наступним кроком ставимо заслонку у режим закрита при холодному старті. Робимо запуск нашого генератора за допомогою ручного стартера, витягуємо, відчуваємо, що є в нас опір в руці, і тільки з цього положення потім робимо заводження. Завели ми його, починає він у нас вже оживати, переводимо потихеньку заслоночку у відкрите положення. Ви почуєте, що він почне працювати рівно, тримати оберти, і все буде добре у вас. Після того, як він у вас попрацював, для того, щоб його вимкнути, вам потрібно перейти на передню панель нашого генератора і кнопкою OFF відключити сам генератор. За допомогою, коли він у вас буде працювати, з допомогою цього селектора ви включаєте або виключаєте видачу напруги з ваших розеток шістнадцять ампер або чотириста вольт, як ви бачите, п'ятипінова. В комплекті йдуть такі от роз'єми і розетки, тому вам не треба буде їх шукати окремо. Подбали виробник про такі от нюанси тонкі, скажімо, і все. Тоді знову переходите до вашого генератора, виключаєте подачу палива з лівої сторони в положення OFF поставили <clears throat> і заслонку перевели у положення закрита. Якщо ви будете заводити його при холодному старті, завжди з такого положення дорослої заслонки будемо і заводити. Якщо він у вас вже прогрітий, попрацював, можете заводити його з положення відкрита заслонка. Ось такі от генератори ви можете придбати у нас в компанії «Електромотор». Зараз вже є поставка на сто штук на складі, тому замовляйте, є в наявності, гарний бренд надійний. Компанія «Електромотор». З нашими робочими телефонами можете написати в Viber, телефонувати.